Всім вітання! Замість блоку живлення включив акумулятор. Споживання йде нуль цілих нуль чотири ампера. Напруга трошки більше тридцяти вольт, ну десь півтора вата будемо вважати. Коли я працював з блоком живлення, було два вати, тут ще менше. Тепер е, схема. Замість блоку живлення тут у нас стоїть акумулятор, все решта залишилося. Працює трансформатор Тесла, от він там на ферітиках. І зараз вже скважність три відсотки. Стоїть так само конденсатор, без нікуди не під'єднаний. На ньому п'ятнадцять вольт. Я так само стаю пальчиком, як завжди. Маємо двісті двадцять вольт. Відкинув пальчик і пішов розряд. Добавляю. Маємо двісті десять. Зараз візьму антенну. Так, моє тіло було двісті двадцять і ставлю антенну триста дев'ятнадцять вольт. Сама мінімальна потужність, просто для того, щоб продемонструвати, що так само працює. І зараз у мене трансформатор Тесла задіяний на роботу світодіодної ленти, от вона світиться. Зараз я цей щуп перекину сюди. Так, коли ми перекидаємо цей щуп, це вже буде по Романову заряд. І стаю антеною, маємо шістсот сорок вісім вольт. І там світодіодики вже ледь що горять. Так, тепер дивимося, споживання в цьому випадку у нас зменшилося. І тепер дивимося напруга. Зараз я по схемі розкажу, які я зробив зміни. Я зараз включаю конденсатор. Маємо сорок три вольти. І споживання ще пішло донизу, бачите. Тобто на виході ми маємо більшу напругу, споживання зменшується. Виключив нуль тридцять два.
Включаю, ввожу в резонанс. У нас виростає напруга майже до сорока трьох і споживання йде донизу по струму. Зараз переходимо до цієї схемки. Попередній експеримент мій був той, що був три місяці назад, із якого я почав, там був послідовний резонанс. Зараз ми маємо паралельний резонанс. При паралельному резонансі ми маємо сорок два вольти. І коли працює трансформатор, який знаходиться, от він у нас в схемі, оце він зараз. Так, ось викрутку. От оцей трансформатор у нас, він в послідовному колі. І коли я ввожу в резонанс оцю катушечку, ми маємо на первинній обмотці, вона знизу намотана сорок два сорок три вольти, і йде зниження споживання. Тобто, незалежно від того, чи ми прив'язані до мережі, чи ми відв'язані від мережі, ефекти всі зберігаються. Тобто працює, якщо зараз я відкину заземлення із цього трансформатора, так, щоб було зрозуміло, що я роблю, оцей провідничок зараз я відкинув. І зараз подивимося два варіанти, тому що дехто питає, навіщо тут цей конденсатор. Зараз я стаю напряму на заземлення. Бачимо, споживання виростає. Ну і напруга виросла. Але коли я роблю через конденсатор, у мене так, напруга виросла до сорока двох вольт, але споживання йде навіть мінуси, бачите, так? Коли я доторкаюся, напруга виросла, споживання от, незначно, але побачили, навіщо отут роздільний конденсатор і навіщо заземлення. Тобто ми, коли беремо, включаємо в роботу заземлення, от у нас не за рахунок споживання, а саме за рахунок резонансу ми маємо виростання напруги. Ну, не в два рази, але Ну, по потужності тут буде в два рази. Так, це я продемонстрував. Так, напруга зараз менше трошки стала. Коли я ставав, коли було під'єднане заземлення, у нас було двісті двадцять вольт. Зараз тільки вісімдесят, ну дев'яносто. Майже в три рази зменшилася напруга. Тобто, ви зрозуміли, навіщо конденсатор, навіщо резонанси і як це впливає на споживання. Головне сьогодні мені було вам показати, що коли ми працюємо із акумулятором, всі ефекти зберігаються. Бачите, у нас зараз тридцять вольт. Коли я візьму заземлення, от, і дивимося, що з полем робиться так само. Одразу формуються ефірні поля, виростає напруга. Ну, без конденсатора виростає споживання. А то без конденсатора. Так, ніяк. Так, а так, вже режим збився. Земля потребує зарядження. Побачили і отримали відповідь на запитання. Тепер дивимося по частоті. Частота у нас майже те, що видає генератор. Коли я даю землю, частота виросла в чотири рази. Тобто заземлення запускає всю роботу в ефективний режим, починають працювати ефірні поля, і вже з цих ефірних полів можна отримати додаткові потужності. Сьогодні таке трошки сумбурне відео вийшло, але це я хотів показати для підписників, що без мережі з акумулятором все працює так само, тобто це не є прив'язка до підстанції, от, а це енергія саме збудженого простору. Для того, щоб його збуджувати, має бути трансформатор Тесла. І коли ми маємо напругу, яка більше трьох кіловольт, і частота, яка більше двадцяти Так, ну видно, двадцять один нуль сім, двадцять кілогерц. Ми маємо можливість збуджувати навколишній простір і працювати з ефірною енергією. Всім успіху і до нових зустрічей!